Співай, Дніпро, відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Ольгівка щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Ольгівка щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. А слово наше скупане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Ольгівка щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Ольгівка щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ми дружбою і правдою багаті, злітають наші мрії до висот. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Ольгівка щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Ольгівка щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
Шановні жителі округу, щиро вітаю вас зі святом Днем села. Адже це свято – це не про вулиці й будинки, це свято про людей, щирих, добрих, працьовитих. На жаль, в умовах сьогодення ми не можемо святкувати, як це було колись, адже багато наших хлопців захищає рідну батьківщину, за що їм велика шана і пошана. На жаль, є такі хлопці, що і не повернулися, і зараз знаходяться в небесному війську. Але я вірю, що зійде сонце перемоги, і незабаром ми будемо святкувати, як колись, або навіть і гучніше. Бажаю всім нам міцного здоров'я, миру, благополуччя, успіхів, здійснення мрій, радіти кожному дню.
Село моє рідне, мій край дорогий, знайомі з дитинства стежини, де в росах кришталь, де пісок золотий, де в небі безмежні хмарини.
Моєї ллється пісня, коли я бачу цю красу, її відлуння незабутнє для тебе в серці я несу. Для тебе, рідне єдине, моє українське село, бо більш такого в цілім світі нема, не буде, не було.
Моє рідне село, світ дитинства чарівний, де тополі до неба, де безкрая ріка, кожен спогад про тебе такий неймовірний, кожна дума про тебе солодка й гірка.
Моє рідне село, солов'їної ночі, чебреців і акацій духмяний нектар, усе те, що забути не можу й не хочу, це життя мого частка, Божий дар.
Пахне рідне село, тишиною лугів і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями сонячне світить чоло, і полями де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село, на жнива й сінокіс, заспівало село, на весілля цвіти. По просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Будить рідне село, і зорю ясну, я любов до землі, все життя пронесу. Все, що хочу, навкруг все в мені проросло, все, що хочу, навкруг все в мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня нашого рідного села. Це свято єднає всіх нас, бо воно складається з щоденної праці та успіхів кожного з вас, хто своєю любов'ю та відданістю розвиває наш край.
А де взялися ми? Онуки спитали в бабусі, а бабуся пояснила в стародавнім дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе у квасолі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка, так сімейка, хоч тікає з дому. Хоч би одне появилось на світ по-людському. Водить батько зоопарком хлопчика малого.
Ти ж уважно придивляйся, повчає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього два дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зітхає. Сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, встав на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицькнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?
А на вузесенькому мості, а на вузесенькому мості не розминулися дві сусідки, ще й посварилися від злості. Не розминулися дві сусідки, ще й посварилися від злості. Що твоя донька наробила, що твоя донька наробила, щодня, щоночі за дурні очі відбила дівку мого сина. Щодня, щоночі за дурні очі відбила дівку мого сина. А музика грає, корови пасуться, баба бабу лає, а люди сміються, а музика грає, грає веселеньку. Подивіться, люди, як ви гарненькі. Ух! А дівка була та багата, а дівка була та багата, там господарка ще й іномарка, купа маєтків єврохата. Там господарка ще й іномарка, купа маєтків єврохата. Чи ж ти, сусідко, з дуба впала, чи ж ти, сусідко, з дуба впала, погана вістка твоя невістка, ти за Валерієм покумала. Погана вістка твоя невістка, ти за Валерієм покумала. А музика грає, корови пасуться, баба бабу лає, а люди сміються, а музика грає, грає веселеньку. Подивіться, люди, як ми гарненькі. Ух!
На що тобі таке насіння? На що ж тобі таке насіння? Візьми собі за те, що гідно, та й відгуляємо весілля. Візьми собі за те, що гідно, та й відгуляємо весілля. А музика грає, корови пасуться, баба бабу лає, а люди сміються, а музика грає, грає веселенько. Подивіться, люди, які ми гарненькі, а музика грає, корови пасуться, баба бабу лає, а люди сміються, а музика грає, грає веселенько. Подивіться, люди, які ми гарненькі. У!